Як в Португалії отримувати посилочки в поштомат? Так, тут є поштомат Локі. І якщо ви, наприклад, не хочете зв'язуватись ніяк з поштовими службами, не хочете з ними якось спілкуватися, десь забирати цей е, ваш пакунок, то можна скористатись таким чином. Але для початку ви повинні зареєструватися на офіційному сайті C T T, це така португальська пошта, створити свій аккаунт, вставити імейл і португальський телефон. Далі знаходите поштомат, який ближче до вас знаходиться, і вказуєте його. Далі сайт C T T видасть вам адресу, яку вам слід вписати при онлайн-замовленні. У мене це було Temu, я замовляв на Temu. Ну а далі вам приходитимуть просто і емейли, і смс. Якщо ви навіть неправильно вказали телефон, ви будете отримувати все одно імейл. І ось коли я побачив, що мені прийшло повідомлення, що моя посилочка вже прийшла в поштомат, я прийшов за адресою цього поштомату, вімкнув англійську мову, тому що португальську я не знаю. Просто треба далі натиснути на екранчик, обрати клієнт, далі Pick up, забрати посилку і ввести свій номер, шестизначний код. Далі просто натискаємо Open Door. Двері відчиняються, і ми з легкістю забираємо нашу посилочку. І далі не забуваємо зачинити віконце. Все.